Саме наш брокер. Я обрав Pocket Option, так як мені він максимально подобається, немає проблем з виводом, він ліцензований та в цілому максимально комфортний для торгівлі. Тож далі, що нам робити? Ось я заходжу в свій телеграм-канал. До речі, тут в мене максимально багато інформації з приводу трейдингу, а саме що головне, я тут транслюю повністю все. І ось ми переходимо сюди, мій телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відосом, тиснемо на закріплене повідомлення. Обов'язково дивимось ось це відео для того, щоб розуміти, як та що у нас працює. І далі нам потрібно лише два сайти. Це ось investing.com та ось наш ліцензований брокер. Тож переходимо. Друзі, ось наш сайт, який нам дає безкоштовні сигнали. Далі, для того, щоб нам почати заробляти, ось по цій стратегії в нас все максимально просто. Ми обираємо нашу валютну пару без підпису OTC і вбиваємо її в наш ось цей сайт і отримуємо перший сигнал. Ну а тепер, друзі, в нас все максимально просто. Переходимо вже до торгівлі. Буду заходити сумою на 30 тисяч гривень. Тобто тепер я обираю лише нашу валютну пару без підпису OTC. Ось, бачимо, що в нас тут USD CAD. Ось, рандомно обираємо. Ось, хай в мене буде цей USD CAD. Далі що ми робимо? Тиснемо на наш інвестинг та в пошуку, ага, так, у нас не обралась наша валютна пара. Ось, обираємо USD CAD, переходимо на інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Ось, бачимо USD CAD, тобто все максимально просто. Далі тиснемо на наш USD CAD. Ось, бачимо, до речі, і всі котировки 1.35,8, 1.35,8, тобто бачимо, що все в нас воно оновлюється в реальному часі. Далі тиснемо на технічний аналіз сюди і одна хвилинка. Бам! Активно продавати. Повертаємось, продати на 30 тисяч гривень на одну хвилину. Ось, друзі, все. З цієї угоди я зароблю плюс 25 тисяч 800 гривень. Саме так, тобто я й дійшов до 1 мільйона гривень. Тож можемо бачити, що наш аналіз каже, що ми будемо падати донизу, тобто в нас активно продавати. Тобто в нас бачимо, що активно продавати. Тепер давайте будемо дивитися, що в нас по відпрацюванню саме нашої угоди. І так, давайте перейдемо на трошки менше таймфрейм, то вибачаюсь, мені подзвонили. Тож, що ми бачимо, залишається у нас лише 20 секунд до кінця нашої угоди. І зараз поки що ми трішки підросли до гори, але ж давайте ми зробимо зараз по-умному. Оновимо наш сайт, він ще каже активно продавати. Тобто давайте я просто по money менеджменту перезайду ще з більш вигідної для нас позиції. Тобто я не виключаю, що ця угода також буде ідеальним плюсик, так як все по аналізу, але ж чому б не зробити ще одну угоду? Ось бачимо, така сильна волатильність, нашу одну угоду вибило, зачинилася вона в нас в мінус. Але ж нічого взагалі страшного, так як в мене ось є перекриття, ви самі бачили, там буквально що у нас 8 пунктів, останні секунди, блін, дуже обідно, якщо чесно, але ж нічого страшного, на ринку є волатильність і це норма. Саме на цій волатильності ми і заробляємо. Тобто по money менеджменту ми працюємо за нашою системою Martingale, про яку я також писав в своєму телеграм-каналі. Тобто, коли ми ловимо один мінус, ми просто помножимо суму нашої угоди на двоє і просто далі з другої угоди заробляємо ідеальний плюсик. Друзі, ну ось це і є відпрацюванням. USD CAD, USD CAD активно продавати на одну хвилину, і ось USD CAD летить донизу. Ідеально попали ми на цю угоду, тобто ось я так рахував, друзі, чесно кажучи, з 10 угод у нас заходить, мабуть, десь 7-8, що є 70-80% вінрейту. Це є ідеальним Відсотком. Тобто заробляємо плюс 51 тисячу гривень, мінус 30. Тобто ми зараз в чистому прибутку за цю торгову сесію вже на 21 тисячу 600 гривень. Переходьте в мій телеграм-канал по посиланню в коментарях. Чекаємо всіх тут. Тож ось стратегія, вона тебе чекає. То що, побачимось.